Добрий день, колеги! З вами, як і завжди, я, Олександра Королькова. Процедура подання та реєстрації декларації відповідності матеріально-технічної бази суб'єкта господарювання вимогам законодавства з питань пожежної безпеки. Які її особливості? Про це далі у відео. При роботі над опрацюванням, поданням та реєстрацією декларації слід керуватися наступною нормативною базою. Кодекс цивільного захисту України від другого десятого дві тисячі дванадцятого року, Закон України про дозвільну систему у сфері господарської діяльності, порядок подання та реєстрації декларації відповідності матеріально-технічної бази суб'єкта господарювання вимогам законодавства з питань пожежної безпеки, затверджений постановою Кабінету міністрів України від п'ятого нуль шостого дві тисячі тринадцятого року номер чотириста сорок в редакції від двадцять сьомого одинадцятого дві тисячі двадцять третього року. Критерії, далі критерії, за якими оцінюється ступінь ризику від провадження господарської діяльності та визначається періодичність здійснення планових заходів державного нагляду, контролю у сфері техногенної та пожежної безпеки Державною службою з надзвичайних ситуацій, затверджені постановою ка ем у від п'ятого нуль дев'ятого дві тисячі вісімнадцятого року номер сімсот п'ятнадцять. Одразу зазначу, що питання наявності декларації підконтрольно органам Державної служби України з надзвичайних ситуацій Де Ес Ен Ес, а на місцях територіальним підрозділом Де Ес Ен Ес. Згідно порядку номер чотириста сорок, декларація відповідності дає право на початок роботи новоутворених підприємств, початок використання суб'єктом господарювання об'єктів нерухомості, таких як будівель, споруд, приміщень або їх частин. Передбачено і умови, за яких декларація не подається. У разі використання торговельних місць, кіосків, контейнерів на ринках, якщо схема їх розміщення погоджена з органом державного пожежного нагляду, тобто Де Ес Ен Ес, орендарем об'єкта нерухомості за умови, що декларація на об'єкт нерухомості зареєстрована його власником. І у разі використання об'єктів, що в установленому законодавством порядку приймаються в експлуатацію після завершення будівництва, реконструкції, реставрації та капітального ремонту. Форма декларації наведена в додатку до порядку номер чотириста сорок. Якщо відкриєте даний нормативний документ на сайті Верховної Ради України, то можете завантажити дану форму в форматі Microsoft Word. З нею, до речі, дуже зручно працювати. Серед відомостей про суб'єкт господарювання, який передбачає форма декларації, є такий показник, як ступінь його ризику. Він визначається підприємством відповідно до постанови ка ем у номер сімсот п'ятнадцять, якою встановлено три види ступенів ризику – високий, середній та незначний. До речі, від ступеню ризику залежить і періодичність заходів контролю, тобто перевірок пожежної та техногенної безпеки, які проводять територіальні підрозділи Де Ес Ен Ес. Отже, для підприємств високого ступеню ризику не частіше, ніж один раз на два роки, для середнього не частіше одного разу на три роки і для незначного не рідше, ніж один раз на п'ять років.
Заповнює декларацію суб'єкт господарювання самостійно. Для суб'єктів господарювання з високим ступенем ризику передбачено, що вони разом з декларацією подають позитивний висновок за результатами оцінки експертизи протипожежного стану підприємства, об'єкта чи приміщення. Така оцінка проводиться суб'єктом господарювання, який одержав відповідну ліцензію. Висновок за результатами оцінки протипожежного стану діє до реєстрації декларації. Декларація подається або надсилається рекомендованим листом за місцем розташування об'єкта або об'єктів нерухомості підприємства до адміністратора Центру надання адміністративних послуг ЦНАП або Д С Н С чи засобами єдиного державного веб-порталу електронних послуг, зокрема через інтегровану з ним інформаційну систему Д С Н С. На офіційному веб-сайті Д С Н С H T T P S D S N S крапка gov крапка U A є такий сервіс, як єдиний портал електронних послуг. Ви можете зайти до нього і далі обрати підрозділ «Декларування». Після цього серед електронних послуг, що висвітяться, обирайте «Декларування». Далі натискайте «Активний сервіс. Реєстрація декларації відповідності матеріально-технічної бази суб'єкта господарювання вимогам законодавства з питань пожежної безпеки». У вас вийде вікно, в якому внизу е, натискаєте «Сформувати замовлення». Після цього електронний сервіс перенаправить вас на портал «Дія», де після проходження ідентифікації послуга реєстрації декларація стане доступною. Декларація реєструється Д С Н С або її територіальним органам на безоплатній основі протягом п'яти робочих днів з дня її надходження. А якщо так сталося, що в ній було допущено помилку, то протягом місяця допускається повторне подання відповідної декларації з уточненими достовірними даними будь-яким із способом, які я зазначила. Якщо інформація була корисною, поставте відео вподобайку. Підписуйтеся на канал, який допоможе отримувати відповіді на ваші професійні питання, а також діліться посиланнями на канал з вашими колегами. Далі буде!